Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина, та на своєму каналі я розказую про своїх домашніх коней. Коні ми утримуємо в домашніх умовах, тобто це не конюшня, це дім в селі, можна сказати, такий хлів чи стайня, де утримуються коні. Ми намагаємося створити комфортні умови для своїх коників. Як бачите, вони зараз на випасі, пасуться в такому прохолодному місці. Це садок. Отакий, можна сказати, ліс навколо. От. Тут все загорожено електропастухом, де собі коні гуляють, відпочивають, пасуться, ну і насолоджуються життям. Ніхто їх тут не чіпає. Тільки що мухи достають. <laughs> Я розкажу, хто ми є і чим ми займаємось. Це стайня домашнього типу, я навіть не скажу, що це стайня, просто якби домашнє господарство приватне, на якому утримуються такі гарні коні. Насправді тут ще є проєкт, який називається «Рябі коні Мощаниці». Чого так? Тому що ізюминкою цього проєкту є саме ряба масть у коней. І ці коні мають мати певні якості. Тобто це характер, тілобудова, ну і масть, як ізюминка. Зараз я покажу цих красунь ближче. Це Тіберія. Їй 1,5 року. Це перша наша кобилка проєкту. Вона народилася у нас. Їй, це, можна сказати, результат роботи 2,5 роки. Не відпускає мене. Ех. Вона досить висока є вже зараз. Десь... Та не ходити за мною. Десь 155 сантиметрів загривку вже має. Вона має рисисте походження. Тобто в неї в роду рисаки. Матір її походить від рисистого рисака Гнєва. Вона його, здається, внучка. А батько її рябий безпородний жеребець, який, якщо вірити, скажімо так, легендам, має крові УВП. Тобто він від УВП жеребця. І ця кобилка дуже вдала, тому що вона має, ну, вона є крупна, така, має міцні сухі ноги. Для мене це важливо, оскільки в майбутньому ця кобилка буде бігати і катати мене по цій місцевості, а ми живемо в горбаках, де Бігати треба буде. Ну, але це не настільки важливо. Сьогодні у нас такий собі вступ, оскільки це моє перше відео на YouTube, записане в такому форматі. І я вирішила вести свій влог, скажімо так, щоб показувати людям, як це тримати коней, не маючи ніяких умов, як ми створювали різні умови для коней, що ми для цього робили, з якими, не скажу, що проблемами, з якими труднощами ми стикались, що взагалі тут відбувається у нас, як проходить життя коней від народження, ну і, можна сказати, вже до заїздки в роботу. Оскільки заїздка – це не те, що ти надів на коня сідло і вуздечку і поїхав, поскакав по полям і сказав: «Егей, біжим, біжим». Ні, заїздка – це все. Це починаючи від знайомлення з амуніцією і закінчуючи до того моменту, коли кінь вже все знає, все вміє і він готовий працювати. Для мене дуже важливо, щоб коні вміли все. Тобто це такі універсальні коні, це чудові хобі клас. Вони підійдуть як і в спорт, ну, любительський спорт, я не маю на увазі там прям жорстке тренування і поїхав на змагання, ні. Але до виїздів на змагання це можливо. До роботи вдома. Тобто, якщо треба десь когось там привезти возом, забрати щось, завести, повести, щоб ти міг взяти просто от коня з такого пасовища, запрягти і поїхати куди треба. Щоб кінь не думав, що це, о, це так страшно, мене зараз тут з'їдять і що ще. Ні, це має бути спокійно, адекватно, щоб кінь знав, що ти з ним робиш. От. І для мене це дуже важливо. Всі коні, що у нас тут на господарстві, всі, крім акваторії, у нас стоїть за Тіберією, вони всі запрягаються до воза. А акваторія тільки під сідлом. Про неї я розкажу трошки пізніше. Можливо, в наступному відео, можливо, далі. Будемо дивитися, що ми будемо знімати. Я не буду розказувати про наші плани на майбутнє, оскільки ми не знаємо, що буде завтра з нинішньою ситуацією в країні. І взагалі я не думала, що після повномасштабного вторгнення ми будемо тримати коней. Ну, бо це трошки складно. Зараз в наших, ну, взагалі в умовах це не просто, <laughs> чесно. Це така собі дуже дороге хобі. Але ми не здаємось, ми продовжуємо свою справу.
Робимо те, що можемо. Коні нас підтримують. <laughs> Приходиш отак до них, обіймаєш, чухаєш, і вже все, і вже набагато краще тобі стає. І вже можна забути про всі тривоги. Отак заспокоюють і лікують. Отакі коні. Взагалі, в чому полягає суть проєкту «Рябі коні Мощаниці»? Це проєкт розрахований не на один рік і не на 5 років, а років так на 15-20. Тому що він має декілька етапів, і одним з етапів було знайти підходящих коней, ну, можна сказати так, маточне поголів'я для цього. І просто хотілося вивести таких класнючих красенів для себе. От я бачу, які ці коні мають бути, і я хочу таких коней, але от купити готового — це щось не те, тому що, ну, не знаю, ну не моє це. А от маючи пару жеребця та кобилу, можна зробити якогось класного коня. І ще дуже важливий момент: ми не тримаємо коней стільки, щоб ми не змогли їх прогодувати. Щоб ви там собі не думали, що ми так наплодили, аби було, а потім ми їх десь там поділи. Ні. Ми тримаємо коней стільки, скільки можемо прогодувати. Тобто ми заготовляємо корма, ми розраховуємо, ми щось думаємо про них. І це плюс, це ж не тільки кормити, це ще прибирати, тренувати, щось робити з ними треба. Ну, тому що дикі мустанги, вони нікому не потрібні. От. Так я трошки відволіклась, ну так в чому ж полягає суть проєкту? Декілька етапів, як я вже сказала, і одним з результатів цього певного етапу першого це є ось ця кобилка, яку ми зараз бачимо. Вона наша робота за 2,5 роки. Це результат. І я вважаю, що це дуже крутий результат, оскільки вона відповідає всім якостям, які нам потрібні. І це тільки проміжний результат, оскільки далі ще є декілька етапів цього проєкту. Які етапи я не буду зараз розказувати, тому що я буду розказувати все по ходу. От як зробимо, так <laughs> зразу і розкажемо.
Якщо будуть якісь питання, пишіть коментарі або заходьте на мою сторінку в Facebook, ссылка буде під відео. Щодо коней і взагалі до проєкту. Ніяких спонсорів у нас немає, ми все робимо своїми силами. Тобто розраховуємо лише на себе. В цьому відео я буду багато розказувати про цих рябеньких коней. Їх у нас зараз в господарстві є троє. Це Тіберія, це Тібурон, також він результат проєкту, та Тору. Це наш племінний жеребець, від якого ми вже отримали і Тіберію, і Тібурона. Тору він, можна сказати, як робочий кінь, він завжди біля дому, завжди недалеко, щоб можна було його взяти, посідлати, десь поїхати, або запрягти і поїхати. Тобто це кінь універсальний, він бігає як і під сідлом, так і в возі, так можна тренувати його. Ну, тобто я собі роблю тренування такі. Ну як, хотілося б десь на змагання поїхати, але зараз не маємо такої можливості. А всього коней у нас зараз на господарстві шестеро. Це три кобили дорослих, одна з них Акваторія, ще є двоє Грета та Афіна, жеребець і двоє його лошад. На жаль, більше жеребців, <laughs> можливо, хотілося б трошки покращити наших кобил, отримати, можливо, трошки кращих лошад, але зараз ми це собі дозволити не можемо. Тому що утримання коней – це не дешеве задоволення. Якщо порахувати тільки по кормам, навіть якщо тільки на зиму, то ви собі так порахуйте, скільки потрібно сіна, скільки потрібно зерна, щоб отак от коней утримувати вдома. І я думаю, якщо ви порахуєте на одного коня, потім помножите на 6, то ви зрозумієте, про що я. Це якби не дешево.
Ну, це якщо купувати. А якщо старатися робити, працювати, але це ж так само, це треба час, треба мати сили це робити, а головне бажання. І дуже головний фактор в тому, що якщо ви не любите коней, ви не хочете тримати коней, то ви і не будете їх тримати, тому що багато роботи біля них, особливо вдома. Або вам треба наймати когось, хто б вигрібав це все гімно з конюшень, чистив їх, прибирав за ними, доглядав, ходив біля них, або ходити зробити це самому. Тобто я роблю це все сама. От. Бо наймати когось я не маю, на жаль, ресурсів, таких, яких хотілося би, а тільки власні сили, свої ресурси. Це свій час, це своя фізична підготовка до всього, до чого тільки можна. І от такі красені, які надихають. Ну що ж, далі буде. Слідкуйте за новими відео, ставте лайки, коментуйте. Буду рада будь-яким коментарям, оскільки це моє перше відео і я ще якби в цьому новачок. Мені просто хочеться записувати свій прогрес і показувати, особливо дівчатам, які мріяли завжди тримати коня вдома, що для цього потрібно, скільки зусиль до цього прикладається і взагалі, що в результаті отримується. Ну все, до побачення.